П'ять хвилин до закінчення матчу. Сергій Ковалець. Передача і гол! Гол! Рахунок стає три два на користь київського «Динамо», Сергій Ребров. Ну от тепер свято і на нашій вулиці з вами, шановні співвітчизники. Я розумію ваш настрій, розумію настрій болільників і розумію настрій футболістів і тренерів київського «Динамо». Ми вірили в перемогу, і динамівці Києва нам її подарували. три два, програючи з рахунком нуль два московському «Спартаку», динамівці Києва зробили без перебільшення подвиг. Ну хто тепер скаже, що у нас в Україні немає суперклубу? «Динамо Київ» саме така команда. Я не знаю, як динамівці проведуть інші матчі проти Баварії, проти Парі Сен-Жермена, проти того ж московського «Спартака». Але подивіться ось на ці плани, на свої екрани. Щасливий тренер київської команди Йожеф Сабо. Ну, цей епізод можна дивитися безліч разів. Відмінна передача Сергія Ковальця і Сергій Ребров робить рахунок три два. Я вітаю вас, шановні друзі, із цим успіхом київського «Динамо».